Вітаємо всіх на телеканалі Жовта Річка в ефірі. Місцеві новини. На дворі вже літо, а в багатьох жовтоводських подвір'ях ще залишаються купи минулорічного листя та іншого сміття. Це для нашого міста вже звичне явище. Мешканці вулиці Першотравнева втомилися спостерігати зі своїх вікон неприємний пейзаж та вирішили на власному прикладі показати, як треба боротися з комунальними проблемами. Отже, подробиці дивіться далі. Поки одні скаржаться на бруд та бездіяльність міських комунальних служб, інші беруть справи свої руки. Мешканці подвір'я за адресою першотравнева 4, вирішили не чекати, коли до них завітає жрео. Розкажіть, будь ласка, що сьогодні відбувається у вас у дворі? Приїхав трактор. Ми бачимо, це прибирають нарешті ваше сміття? Да, мусор убирають. тільки убирають мусор не жек, як довжі биліби, а убираємо ми своїми силами. Я, я проживаю в этом дворе, поэтому у нас тут есть маленькая инициативная группа еще и жителей двора. И мы вот это организовали вывозку этого мусора, поскольку собираемся на этом месте сделать опять же, своими силами детскую площадку. Ну а поскольку куча лежит уже долго, с октября місяця никто ее не убирает. Как и Мэр обещал, еще и до Пасху, и на Пасху, и до 1 мая ничего это сделано не было, поэтому приходится... своими силами и с помощью работников предприятия, на котором я работаю. Это предприятие Технотрон. Благодаря вот нашему руководству, дирекции дали добро на использование рабочей силы. И с этими ребятами вот они помогают нам в уборке территории. Все это сами организовали. Ну, пока, честно говоря, не кости забрали, пока все так на, и, на инициативе, пока без костей. Ось так, пока поки полічне в вчасному порядку. Ну, звісно, будемо переходити на кошти. Денежки тоже надо будуть, особливо коли вже перейдемо к строїтельству дітської площадки. Там уже без денег, звісно, не обійдеться. Всього за кілька годин величезна гора торішнього старого сміття зникла. Тепер люди планують постійно власноруч підтримувати чистоту у своєму подвір'ї. Ми уберем только вот эту кучу и потім просто будем следить, чтобы сюда, именно на это место, ни жители двора району, ні тим более жители, работники Жека, которые да, они убирают дорожки, территории, но потім же сюда же висипають на эту кучу мусор. Чтобы мусор висипали в баки. Есть для этого и чистое місто благо їх пока вивозять, то щоб вот, мусор именно в баке, а не делали мусорную кучу посреди двора. А є у вас такі недобросовісні мешканці, які кидають сюди будівельне сміття? Ну то в принципі район старий, тут хто квартири або по наслідству, або покупають, то, конечно, якісь то стройки, тут перестройки квартир є, Не без этого. Якщо великий негабаритний якийсь то мусор, то в баки не влазить, то, конечно, його будуть і рядом складывать. Але ми для этого хотим, опять же, там уже немножко заготовили. Там одгородім поки шифером наскільки возможно, ці баки, щоб, хоч хоча б, якщо буде ні габарити, де тут рядом, он лежал, щоб він лежав, щоб туди на площадку, на території, де площадка буде, щоб туди мусор не складували. Поки отак вот будемо решать. Ініціатива городян це безперечно добре, але поряд з цим і комунальники не повинні забувати про свої обов'язки. Так вважають люди. Только своя инициатива, только свои возможности. Я понимаю, что, конечно, не у всех это возможности есть. Но кстати, судя вот по э, я в понедельник проехал по шиномонтажам, искал э, колеса старые для огораживания детской площадки, то не нашел ни одного, одного ската. Поскольку на всех шиномонтажах сказали, что люди разбирают именно для благоустройства детских площадок. Я думаю, что это в принципе, мы не первые, а так оно в текущем режиме просто это не освещается. А уже мабуть, многие желтоводцы делают такие работы. Просто это не видно. Ні руководству міста, це только вот так в частному местном порядке по, по дворам і все. А нигде это широко не освещалось до сих пор, наверное. Не у кожного є там, найти трактор, нанять где-то там деньги эти собрать. Так что, наверное, все-таки треба более організовано относиться работникам ЖЭКа и как-то не знаю состыковаться, может быть, вот это разделение ЖЭК и чисто мисту по бутове там отходы и вот эти листья или там что-то как-то оно ну не про и мусор, он есть мусор, что его делить, его надо весь выбирать, вот часть убирает, часть не убирает. Мне кажется, что из-за этой организации вот эти все неправильное, вернее, отсутствие организации, вот эти все накладки такие и І допомільтельні удари по кошелькам желтоводців на если, якщо самі будуть організовувати це все діло. Ну що ж, мабуть, варто брати приклад з такої ініціативи, та, хоча б частково і самим докладати зусиль, щоб жити в нашому місті стало приємніше.